Друзі, я хочу заспівати свою улюблену народну українську пісню. Просто в інтернеті те, що шукала, мені взагалі там, як співали, мені якось не до вподоби, якось це трагічна пісня, а її співали, наче вона якась весела, наче ніякого трагізму там немає, хоча, ну, дуже трагічна. І е, єдине, що Таїсії Повалій виконання сподобалося, але вона зрадниця, і я ще так е, засмутилась через те, що е, я розумію, що Таїсія Повалій могла б і тут нормально зробити кар'єру і е, бути народною артисткою України, і з її голосом, е, ну, з її потенціалом вона могла тут, ну, нормально влаштуватися, але вона е, вирішила так, як вирішила, і давно вже е, зрадила Україну і е, на користь ворога, тому я вирішила, ну, вже записати в своєму виконанні, щоб в мене була ця українська народна пісня. Цвіте терен. Цвіте терен, цвіте терен, та й цвіт опадає, хто в любові не знається, той горя не знає, хто в любові не знається, той горя не знає, а я молода дівчина, та й горя зазнала, вечероньки не доїла, нічки не доспала, вечероньки не доїла, нічки не доспала, через тебе, мій миленький, красу змарнувала, через тебе, мій миленький, через твої очі не треба було приходити до мене щоночі, не треба було приходити До мене щоночі. Не треба було приходити, брати за рученьку, не треба було говорити, ти ж моя миленька. Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. Хоч дрімайте, не дрімайте, не будете спати, десь поїхав мій миленький іншої шукати, десь поїхав мій миленький іншої шукати. Нехай їде, нехай їде, нехай не вернеться, не дасть Бог йому щастя, куди повернеться, не дасть Бог йому щастя, куди повернеться. Очі мої, очі мої, що ж ви наробили? Кого люди оминали, того полюбили. Кого люди оминали, того полюбили. Цвіте терен, цвіте терен, та цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає.